На момент 24 лютого 2022 року мій підрозділ знаходився в зоні проведення антитерористичної операції, а саме в населеному пункті Штормове в Луганській області. В принципі, ніхто не очікував про повномасштабне вторгнення, але бойові дії більш такі масштабні, чим до цього, почалися ще напевно, за неділю до повномасштабного вторгнення. Обстрілювали станицю Луганську стабільно, постійно. Постійно літали безпілотні апарати ворога над нами і знімали всі наші дії, які ми проводимо. За день до вторгнення ми займалися перерозподілом особового складу, тому що бачили нарощування сили противника, бачили, що відбувається щось не те, як ми звикли до цього. Було важко, і я вам скажу, що в перший день наші військовослужбовці попали в полон. Багато військовослужбовців з блокпосту попали до полону. Намагалися ми зробити все для їхнього порятунку, але як є, так є. Багато з них вже повернулися додому. Бойові завдання ми почали виконувати, такі рішучі бойові завдання ми почали виконувати з міста Старобільськ Луганської області, коли проти нас була, по словам Збройних сил, була бригада, танкова бригада. Але так вийшло, що в перші моменти ми завдали їм удару і вийшли зі Старобільська в сторону Рубіжного. Зайшли в Рубіжне і тримали там оборону, я вам скажу, довго. До нас підключилися інші підрозділи Національної гвардії, а саме військова частина 3018. Ми виконували завдання з ними пліч-опліч. Я скажу, це дуже, дуже бойова та здатна бригада на давати відпор ворогу. Вони робили дуже великі речі, які зараз тільки згадуються. І не знаю, хлопці є ці живі чи немає, але вони робили дуже великі речі. Після того, як ми виходили з Старобільська, коли наша колона йшла, там були не тільки Національна гвардія, там були і Збройні сили, і прикордонники. Мали взірвати міст, який веде по дорозі з Рубіжного до Старобільська, але це не вийшло зробити. Напевно, із-за неправильного там зберігання тротилу, а можливо, просто із-за того, що це ніхто не контролював. Так вийшло, що міст не взірвався і ми дали дорогу ворогу. Виходили, так, наша артилерія працювала над нами, можна так сказати, по тій бригаді, яка повинна була йти. І повинна була прилетіти відповідь, і ми швиденько висувалися до міста Рубіжного. Як приїхали в саме Рубіжне вже, ми якби не в місто, а в передмістя, нам поставили задачу, першу нашу задачу по обороні міста. Ми займали основні дороги, які ведуть до Старобільська і до інших населених пунктів в Луганській області.
На бронеавтомобілях були групи та резервні групи, які їх міняли. Спочатку ми були з 24-ю бригадою Збройних сил України, якщо не помиляюсь, це місто Львів. З ними в їхньому підпорядкуванні оперативному виконували задачі разом з ними. Але потім на допомогу, коли ми вже перестали трошки справлятися з цим, коли стало менше набагато боєприпасів, прибула військова частина 3018, підрозділи з цієї частини. І тоді я зрозумів, що шанси в нас є. Тому що в очах людей було знання тої зброї, з якою вони воюють, знання тих понять війни, тому що вони якби готувалися до цього. Це така була частина, яку називали майбутнього по натівським всім зразкам. І ми виконували, да, завдання з нею пліч-опліч. Були поділені на групи, скільки позицій було в 3018, скільки позицій було і в нас. Наші бійці займали позиції з ними, були виставлені окремі блокпости, на яких стояла тільки наша БГР, стояла на блокпостах. Виконували завдання, було важко, були кровопролитні бої, коли вже ворог почав підходити ближче до міста, заходити в місто, коли вже почали в місто заїжджати танки, бронетранспортери. Займали оборону в місті. Ворог дуже великим потужним напором наступав, ми якось відтягувались назад, але я скажу, що ми робили все можливе. Населений пункт Золоте, де ми виконували бойові завдання, взагалі вистояв на момент квітня, він вистояв до кордонів зони антитерористичних операцій. 24-та бригада виконувала там завдання, ми змінили її на тих позиціях. І як кордон залишався, так і він був. Стримання, саме основне – це стримання, не дали зайти їм в місто Славянськ. Був страх за особовий склад і за те, що ворог буде просуватись набагато швидше. Але я побачив, що ми можемо щось робити, ми щось робимо, і ми будемо це робити і продовжувати стримувати ворога, як ми це можемо, з любою кількістю боєприпасів, які в нас були, а було їх дуже мало. Робили все можливе. Дуже багато що запам'яталося з того періоду. Виділити, напевно, можу історію про нашого військовослужбовця, який зараз знаходиться в полоні. Це Петро Валентин, який прибув після поранення в Рубіжному. Його відправили до шпиталя міста Львова, з якого він самостійно прибув назад на наші позиції. Хоч в нього ще була реабілітація, але він не захотів її проходити цю реабілітацію, він захотів до нас на позиції. Самостійно на автобусах, на поїздах прибув Ну, не на позиції, а до нашого КСП, який знаходився в Золотому, та дуже просився на позиції. Ми його якби трошки стримували від цього, що хай трошки позаживають рани. Після цього він відправився на позицію, де робив просто неймовірні речі, не давав здійснити ні пострілу даже ворога в їхню сторону. Перший відкривав вогонь, перший, який підбив БМП, знищив багато особового складу. Це була дуже героїчна людина, і коли я до них прибув на позиції, він каже: дайте хоч щось, дайте мені хоч щось, чим я можу вразити танк, бо постійно виїжджали танки. І наш заступник з технічної частини дістав йому труби. І перше, що він зробив, це коли виїхав на нього танк, він знищив, ну не знищив, напевно, але зробив так, щоб танки більше не виїжджали. Після цього в нього залишились ще боєприпаси, він знищив БМП, він знищив частину особового складу, який мала йти в наступ. І він тримав так до останньої хвилини, коли його змінювали на цій позиції. Ротація проходила в нас вже в травні. Ми там були до травня місяця вже в Золотому, це крайня наша дата. Якщо не помиляюся, це 15 травня, коли ми повністю вийшли вже і вернулися до оборони Харкова. Виїхали, не весь особовий склад, на жаль, виїхав, були 200. Виїхали на оборону Харкова та зайняли позиції Дергачі, Слатіно, Прудянка, ну і далі під час наступу інші далі населені пункти, такі як Козача Лопань і так далі. Для мене, для мого підрозділу, один із самих складних населених пунктів – це населений пункт село Прудянка в Харківській області, де наші бійці займали позицію як розрахунок ПЗРК, але постійно допомагали нашій піхоті, нашим оперативним батальйонам відбивати атаки ворога. І коли ми туди приїхали, я приїхав провідати хлопців, привезти їм волонтерську допомогу, і почався сильний обстріл Прудянки. І було тоді так важкувато, тому що укриттів так яких не було, і це був якесь полупідвальне приміщення, напевно, якоїсь бабусі, де вона зберігала свою там картоплю. І ми туди забігли, і в двір прям прилетів здоровенний уламок і пролетів прямо біля бійця. Він був тоді дуже шокований цим, ми його трошки старались відкачати від цього стану, який він тоді отримав. Наші бійці далі проводили там оборону, допомагаючи, ведучи вогонь з кулемета, з будинків, виходячи на вулиці села, де відбувалися запеклі бої. Але після цього Після запеклих боїв різко почався контрнаступ. Для нас всіх він був ну, різким, і ворог дуже швидко тікав. Напевно, тому що у нас з'явилося більше боєприпасів. Напевно, те, що ми почали більш точно вести вогонь по їхнім оборонним позиціям. Напевно, із-за того, що ми пішли вперед, вони почали тікати швидко, швидко, оставляючи дуже багато своїх речей, боєприпасів, зброї на позиціях, оставляли навіть суперточні боєприпаси в великих кількостях. Тікали, ми старалися їх наздогнати, можна так сказати. І заходили в населені пункти, заходили вже в деякі пусті населені пункти, в деяких населених пунктах ми ще вибивали цього ворога, але він не намагався наступати або сильно оборонятися. Йому було важливіше, напевно, зберегти своє життя, напевно, страх в їхніх душах ополонив їх, і вони почали відступати великими силами, відступати до наших кордонів, після чого вже вийшли на наші кордони, і ми зайняли всі позиції, було перегрупування наших підрозділів, тому що населених пунктів стало більше, позицій стало більше, і вже почали до оборони нашого кордону. Емоції переповнювали, напевно, весь особовий склад, тому що коли почався рух вперед, тоді почався викид адреналіну в нашу кров та чувство перемоги, яке було, напевно, не за горою, тому що не тільки на нашому напрямку було широкий контрнаступ, але звільнення Куп'янська, Ізюма. Ми дивилися на карту, коли наші війська просуваються просто з кожним часом на картах в інтернеті, наші території відбиті ставали все більші і більші. І я думав, що це вже почне закінчуватися.